Насправді це часта така особливість, і до нас дуже часто приходять пацієнти з пломбувальним матеріалом в верхньощелепній пазусі.
Ого.
Він призводить, ну, тривале його знаходження там призводить до хронічного процесу, локалізованого в одній пазусі. Це часті рецидивуючі риносинусити, це, до речі, це не впливає на носове дихання, це впливає тільки на часті загострення риносинуситів. Певні виділення, неприємний запах із носа. Це, якщо це загострення, то це може давати такий біль в, ну, локалізацію конкретно пацієнт проговорює. І, ну, тут тільки оперативне втручання, іноді тільки з лором, іноді це лор і щелепно-лицьовий хірург, коли, наприклад, частина пломбувального матеріалу залишається ще в кістці, то треба комплексно підходити до цього.
Угу.
Або спочатку щелепно-лицьовий хірург там видаляє ці залишки, зашиває лунку і відправляє до лора, лор потім проводить своє втручання, або навпаки. Ну,
А якщо я бачу цей пломбувальний матеріал, а в людини немає запалення, я все рівно відправляю на консультацію, так?
Так. Часто ми пропонуємо таким пацієнтам без запальних змін спостереження динамічне. Якщо немає частих рецидивуючих процесів, то ми можемо, в принципі, просто спостерігати. Але якщо є пломбувальний матеріал, він дуже часто призводить до змін самої кістки, тобто вона потовщується і відбуваються певні такі хронічні зміни.
Угу. Оце ми говоримо про пломбувальний матеріал безпосередньо в гайморовій пазусі.
Так. Так.
Угу.
Ну, в інших пазухах він, ну, якби не може.
Ні, просто буває так, що в кістці залишається.
Да, ось це той момент, да, коли це, якщо це пломбувальний матеріал складної локалізації безпосередньо в кістці, лору теж складно його дістати ендоскопічним шляхом.
Це теж є небезпекою. Угу.
І, наприклад, щелепно-лицьовий хірург теж може відмовитись від такого втручання, якщо тут ризики оперативного втручання більші, ніж якщо воно просто буде знаходитись в кістці, то ми залишаємо, просто спостерігаємо.
Угу.
Тобто тут такі, да, до кожного випадку свій підхід.
Колеги, попрошу вас, будь ласка, звертайте уваги на те, щоб не виводити матеріал по можливості за межі зуба, тому що, як я не знала, що це так сильно впливає на запалення в гайморовій пазусі, так і більшість лікарів теж цього не знає. Тому давайте будемо на одній хвилі.